Борги за комуналку. Коли ми говорили про те, що не можна піднімати комунальні послуги, тому що просто люди перестануть платити, влада відмахувалася і розповідала, що вони знають краще всіх. Вийшло як завжди. Вони як завжди помилилися. Станом на сьогодні сімсот одна тисяча проваджень. Причому це показує Open Data Bot, тому що влада дуже не хоче, щоб люди знали, скільки в грошах ті заборгованості, про які ми сьогодні говоримо. Станом на двадцять перший рік вони складали вісімдесят чотири мільярда гривень. Скільки сьогодні, навіть важко уявити. І підняття податків, і підняття тарифів тягне за собою не збільшення надходжень, а зменшення. Тому що чек, який отримує людина, вона ніколи не буде сплачувати наполовину. Якщо раніше вона сплачувала, а сьогодні отримала в два рази більше, вона не буде платити половину е, цієї платіжки, вона просто перестане платити. Це призведе до кризи неплатежів і призведе до колапсу е, комунальної системи. Але влада думає, що якось воно пройде. Вони знову думають, що вони фартові. На жаль, виходячи з їх фарту, нам з вами кожного дня все важче і важче жити.